Настала осінь і хочеться вже такого театру. Знаєте, так хочеться так от подивитися виставу, потім піти випити чашечку кави, так обговорити виставу. Осінь, вона нас так запрошує вже так задуматися.
Цей день Сумський театр для дітей та юнацтва представив класичну комедію. П'єса італійського драматурга Карло Гольдоні «Готель Мірандоліни» написана у вісімнадцятому столітті, але її тема актуальна в усі часи. Це стосунки чоловіка і жінки, каже режисер-постановник спектаклю Ігор Азаров.
Окрім кохання, яке, звісно, якби присутнє, можуть виникати якісь такі суперечки. Можна з'ясовувати, хто головніший, хто важливіший, хто справді може щось робити в суспільстві більше. І це доволі таки абсурдно на сьогоднішній день, тому що я вважаю, що в двадцять першому столітті ці всі е, гендерні штуки, вони мають вже якби йти в минуле просто.
Як розповів Ігор Азаров, «Готель Мірандоліни» – це комедія характерів, де розкривається сутність чоловіків і жінок. За словами директора театру Миколи Юдіна, в нинішній час колектив намагається порадувати і відволікти своїх глядачів.
Друже, чи не будете ви проти, якщо я посиджу трохи з вами?
Ви робите мені честь.
О!
Так би нам хотілося, щоб от люди, які прийшли сьогодні на нашу виставу, щоб вони трошечки відпочили душею, щоб просто от прийшли і відчули так, як вони наче самі щасливі.
У виставі задіяно двоє молодих акторів, які нещодавно приєдналися до трупи. Один з них – Артем Гапонець. Підтримати його прийшла дружина.
Артем Гапонець буде грати імпозантного слугу. <laughs> Пройшов відбір, все ж таки тепер працюю вже на рівні професійних акторів. Уже тому вже колектив його прийняв, тому надіємося, що все буде в порядку.
На прем'єру прийшли не тільки сумчани, а й гості міста.
Приїжджаємо до міста Суми, ми з Лебединщини, ми запрошуємо друзів, знайомих, збираємося і разом потім відвідуємо театр.
«Готель Мірандоліни» – тридцята вистава в репертуарі Сумського театру для дітей та юнацтва.
Сумщина, як прифронтова область, ну, десь демонструє те, що ми не просто боремося за життя, ми ще й намагаємося жити повнокровним життям, не дивлячись ні на що.
Олена Рашевська, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.